Вітаю вас, малята! Взимку природа виглядає чарівно. Дерева стоять у білій шубі, під ногами хрустить сніг. Але тваринам в цю пору року нелегко. Сніг вкриває землю, і знайти щось смачненького дуже складно. Сьогодні я розповім вам історію про одного зайчика. Він був дуже голодний і вирішив попросити горобину поділитися з ним ягодами. А що з цього вийшло, слухайте. Засипали сніги землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає кругом дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені, горобино, одно гроно ягідок". А горобина говорить: "Попроси вітра, він відірве". Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трясе горобину. Відірвалося гроно червоних ягід і впало на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові. Діти, згадайте, будь ласка, яка пора року описана в казці? А чим засипала землю? А про кого ця казочка? А яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? У кого він попросив поїсти? Так, молодці, у горобини. А хто допоміг зайчику зірвати ягідки? Так, вітер допоміг. А якого кольору були ягоди? Чи подякував зайчик вітрові? Молодці, ви все правильно запам'ятали. Сподіваюсь, вам сподобалась ця казка. А зараз пропоную вам розказати її самостійно. А допоможуть в цьому нам мнемотаблиці. Дивіться, слухайте і повторюйте за мною. Засипали сніги землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає кругом дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені, горобино, одно гроно ягідок".
А горобина говорить: "Попроси вітра, він відірве". Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трясе горобину. Відірвалося грона червоних ягід, впало на сніг. Їсть зайчик ягоди і дякує вітрові. А тепер спробуйте розказати цю казочку своїм батькам і друзям. Бажаю вам успіхів!